Підтримуємо тренерів і спортсменів для того, щоб досягати якомога більше результатів і в професійному спорті, і запроваджуємо проекти для того, щоб розгалужити мережу спорту для всіх харків'ян, які полюбляють спорт і можуть ним займатися навіть у районах Харківської області. Будуємо масовий спорт, який е, може бути доступний усім. Ми будуємо фізкультурно-оздоровчі комплекси. Розуміємо, що спорт необхідно продовжувати підтримувати і в подальшому. Це запорука і наших майбутніх національних здобутків, ну і, звичайно, розвиток особистості і зміцнення нації.
Харьков давно э, знаменитый и центр Украины, и здесь когда-то была столица Украины. Все об этом помнят, потому мы решили мероприятие, которое будет происходить двадцатого сентября, а это Международный студенческий день спорта под эгидой ЮНЕСКО, и будет открытие Национальной универсиады Украины по, по спорту, потому мы предложили Светличной Юлии Александровне, она нас поддержала, потому мы с удовольствием будем проводить его здесь.
На майданчиках будуть представлені різні види спорту. От, тому кожен бажаючий має змогу підійти і попробувати себе там, чи в тенісі, чи там підтягнутися, що було зазначено, чи ще в якійсь руховій активності. О, тому е, всі бажаючі, які е, зможуть і е, хочуть брати в цьому, вони мають таку можливість. Це масовий захід, і в масовому заході кращих визначати не будемо, але е, стартує Універсіада України, і за результатами універсіади в наступному році буде сформована збірна України, яка буде представлена на Всесвітній універсіаді, там, де будемо боротися за результати. В Харкові це «Локомотив», от, і по всій країні це центральні місця, стадіони, спортивні комплекси в університетах. І стартує перші етапи універсіади, там, де в їхніх залах вже розпочнуться змагання.